І ми стали постійними клієнтами клініки. Ми приходимо до центру і, ну, як завжди, все починається з ресепшену, все дуже просто, без черг, все по запису, аналізи. Дуже подобається, що аналізи все можна здати на місці і отримати результати, ну, там, онлайн, на Viber, на електронну почту. Тобто не треба нікуди їздити. Тут лікарі поглиблюються в проблему і разом з тобою її вирішують як свою. Якщо виникає якийсь складний випадок, лікарі клініки комунікують в даній проблемі разом, як одне ціле, для більш якісного вирішення проблеми. Призначення відповідають доказовій медицині і включають мінімум препаратів.